І щоб атаки Зе Ес У на фронті були ще більш ефективними, просто на передовій працюють майстерні дронів. Там безпілотники модифікують під конкретний рельєф чи потреби підрозділу. В одній із таких майстерень на Донеччині побувала наша Тетяна Демух.
Це місце, де народжуються дрони.
Тут ми збираємо, модернізуємо, ремонтуємо, покращуємо дрони для нашого підрозділу перед відправкою на бойові.
І це все фактично на лінії фронту. Кожний дрон тут адаптовують для різних напрямків, бо на кожному умови ведення бойових дій теж різні. Виробник робить безпілотники базовими, а ось в таких майстернях їх модернізують під конкретні потреби.
Моя робота заключається в тому, щоб дрон з коробки переналаштувати так, щоб він підходив під наші задачі і наші умовні прошивки, частоти і налаштування.
вісімдесят перша окрема аеромобільна Слобожанська бригада вже третій рік стоїть тут, на Сіверському напрямку. Бійці вже звикли до особливостей місцевості.
Дрон безпосередньо залежить від рельєфу, потрібна пряма видимість, і ми вимушені десь покращуватись, шукати якісь рішення в плані того, щоб обійти цей рельєф, так сказати.
Та не лише на рельєф треба зважати при роботі з дронами, а ще на тактику ворога, яку той постійно змінює.
Бачили дуже багато різних тактик, які приміняв ворог. Починаючи від там одиночних переміщень, навіть штурмували там по одному військовослужбовцю. Також залученням бронетехніки, мототехніки, залученням навіть було на... Їхало дві Б М П, одна була нібито з піхоти, як потім виявилось, це були манекени зверху. І на другій машині піхота сиділа всередині.
Тому майстри повинні добре працювати тут, аби пілоти на позиціях були готові до будь-яких дій росіян.
На бомбері ми літали по визначеним цілям. Е, В принципі, для цього і існує, е, існує розвідка. Е, Вона виявляє, а ми вже виявляє цілі, нам їх визначають, і ми по ним вилітаємо, відпрацьовуємо. Нанесли йому, наприклад, вогневе ураження, там, мінометом або еф пі ві, або скидом, і ми вже також вилітаємо і там, або добиваємо, або, в принципі, ганяємо їх.
Максим нещодавно повернувся з бойових, вирвався буквально з вогню.
Відбулася розвідка, е, потім почався артобстріл, і, відповідно, прилетів Мавік, кинув зажигалку. Для того, щоб ми не могли вискочити, е, то що йде обстріл, і е, там залишались в бліндажі.
Це вони пиляють сто двадцяті міни е, фосфорні, і цей фосфор забивають в, в бутилки, туди У З Р Г М обичний, і виходить, У З Р Г М зажигає фосфор, і він розлітається, ну, У З Р Г М подривається, і виходить, площа велика, займання, і фосфор він загорається сам від контакту з повітрям.
Раніше пілоти і літали, і самі паяли та ремонтували дрони. Тепер це роблять майстри, які самі колись були дронарями.
Я спочатку на мавіках літав, потім мені запропонували стати еф пі вішником, я політав еф пі вішками. У нас ми як починали, то не було як такової майстерні. Ми були і пілотами, і майстрами.
Тепер їхня робота стала ще ефективнішою. Майстри зосереджуються на техніці, пілоти – на цілях. З Донеччини Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.